Доброго ранку. Доброго ранку, шановні любителі винограда. Доброго ранку, шановні дачники, огородники. Сьогодні у нас 3 травня. Ну що, третя хвиля заморозків. Пройшла, закінчили заморозки, чи ще будуть? Ну, дивився наш славнозвісний синоптик, вроді все вже скінчилося. І тому я хотів би із свого невеликого досвіду <clears throat> для любителів, аматорів, тому що професіонали знають і без мене, і краще мене, що робити зараз після заморозків з нашим виноградом. Ну, я весь той, що замерз, я все пообривав. Отакі от я пообривав, пообривав. От. Значить, кажуть, що треба було, дехто каже, треба було зрізати, треба було обірвати, ще буде урожай. Я вам скажу з досвіду. В тому році в мене теж померзла. Я і обрізав, і обривав. Нічого з цього рояля не вийшло. Не вийшло. Там може десь якісь соплі. Ось, ось, бачите, отакий я. Ну, я обриваю їх. Обриваю, дасть він із бруньки. Далі чи ні, буде видно. От, оце єдине, що я хочу сказати. А то, що ще буде урожай, нічого на ньому не буде. Це я вам чесно кажу. Кажуть, що одійде. Ну ось як він цілий. І то ось, бачите, це вже за сьогоднішню ніч. От. Бачите? Прихвачено. Ну, це що по винограду. А в тому році в мене було, що побила і рукава. От. О, ось. Це вже з цієї ночі. Бачите, чорне. Бачите? Ну ладно. Ну от по винограду що? Що уціліло, що ні. Будемо дивитися. Будемо боротися. Зараз зніму оце барахло. А от що я хотів сказати. О, зараз я вам покажу. Дивіться, це мій ось подкормочний узел. О, ой. Оце я отаким підкармлюю. Екологічно чистим. Це ось полуничка теж, де померзла, де осталася. От, зараз я по помідорам зайду, скажу. Ну, помідори у балагані у мене померзли. Тому От. Зараз я вам розповім. Значить, дивіться, кажуть, що треба не чіпати, воно одійде, нічого воно не одійде. Я вам чесно кажу. І нічого з цього помідора, ну от дивіться. Ось тут. Ну, є тут точка росту чи ні? Ну, навряд ли. От де може знайдете. Ось, бачите. Ну, а точка росту, ну, вона везде прибита. Нічого з цих помідор не буде. Значить, єдине, що, ось дивіться. Ось, видно чи ні? Ось пасинок, ось пасинок. Оце можна на два стебла перейти, гнати із пасинків. Урожай буде менший, урожай буде позже. І того ви не доб'єтеся. Тому моя порада. Якщо є можливість, міняйте кущ. Ну, це теж треба убрати. Якщо ви навіть збираєтесь ждати, то, от, бачите, це треба поприбирати. От. Ну, толку буде мало з цього. Можете підождати, попробувати із пасинка. Ну, скоріш за все, нічого не буде. От по винограду. Ну, оце сьогодні тут ось картошку ми відкрили. Таким балаганом. Зараз я покажу. Балаганом накривали. От, накривали ми целофаном. І трошки десь попримерзало, ось сюди бутилки одягали і целофан. Ну, зовсім зовсім чуть-чуть. Нормальний. Отряд не заметил потери бойца. От, так що такі от справи. Обов'язково пишіть свої коментарі. Що я не так роблю, що так, що вам корисного сказав, додав. Ну і зараз, ну ось персик мій, я не знаю. Оце не обриваю цвіт. Курчавость ото була трошки, не знаю, буде що чи ні. Ладно, як буде, то. От що я ще хотів сказати по винограду. Ну от, зараз. Зараз я це відкрию. Онлайн, онлайн. Опа. Ну, цілий, бачите? От, що я ще хотів сказати по винограду. От дивіться. У мене тут посаджено 4 куста зореньки. Оце ось кущ, оце ось кущ. Це кореновласний, не привитий. Ідемо далі.
Опа. Оце ось кущ. Бачите, оце ось кущ. Привитий. О, по-моєму, ай, грона була і, по-моєму, замерзла, да. От. Дальше йду, в мене їх 4 куста. Оце ось не привитий. Не привитий. Бачите? А оце ось привитий. Ну, який висновок? У мене таке враження, що привиті кущі хуже себе почувають, чим не привиті. Ну, а ви оставте свій коментар, розкажіть. Ну, зараз буду поливом займатися, та роботи тут полив. Хіба тільки полив тут. І прополка, і посадка вже йде. От. Ой! Все, я казав, що одна була. Один був пагін ось алвіки. І той накрився. Все, нема. Нема. От вам останній заморозок. І он там, да. Я думав, о, і тут ось, бачите, це вже свіжі. Це вже сьогоднішній мороз. Отак от. Отак от. Отак от. Так що такі от справи у мене. Більше не буду забирати у вас час. Все, що хотів, сказав. Як хочете, виправляйте виноград. Але хорошого мало. А з помідорами взагалі, якщо прибита точка росту, то я рахую, його треба міняти і не мучитися ото за тими пасинками. Він ще піде, не піде. Так що отакі справи. Ось Дубовський викинув дві гронки. Кущу вже, мабуть, не знаю скільки. Ну ладно. Не буду забирати час. На все добре. Бережіть себе. Велика подяка тим, завдяки кому ми займаємося любимою справою. От. До побачення. Оставляйте коментарі. Будь ласка, оставляйте коментарі. На все добре.